Доброго дня, мене звати Логіна Інга, я бухгалтер компанії DUOTET. І сьогодні хочемо поговорити про ключові моменти діяльності неприбуткових організацій, а саме благодійних організацій, так як під час війни питання щодо роботи таких організацій є досить актуальним. Розглянемо, які є види благодійних організацій, яких вимог потрібно дотримуватися, щоб зберегти статус неприбутковості, які є джерела формування доходів та як формуються витрати. Отож, розпочнемо. Видів неприбуткових організацій є багато, але усіх їх поєднує одне – відсутність в установчих документах такої мети створення, як отримання прибутку. У пункті сто тридцять три чотири шість Податкового кодексу України визначено перелік юридичних осіб, які можуть отримати статус неприбуткових. Є в цьому переліку і благодійні організації, різновидом яких є благодійні установи, благодійні товариства та благодійні фонди. Діяльність благодійних організацій регулює Закон України про благодійну діяльність та благодійні організації від п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року за номером п'ятдесят сімдесят три тире шість. Основне завдання благодійних організацій – це розподіл допомоги серед цільової аудиторії. Тобто благодійні організації мають свою ціль, мету, і для бухгалтерського обліку такого підприємства важливо знати і розуміти цю мету, адже за принципом доцільності розподіляються витрати і враховуються доходи. Критерії віднесення підприємств, установ та організацій до неприбуткових встановлено під пунктом сто тридцять три чотири один Податкового кодексу України. Так, неприбутковим підприємством є юридична особа, що одночасно відповідає таким вимогам. Утворена та зареєстрована в порядку, визначеним Законом України про благодійну діяльність та благодійні організації від п'ятого липня дві тисячі дванадцятого року номер п'ятдесят сімдесят три, установчі документи якої містять заборону розподілу отриманих доходів, прибутків або їх частини серед засновників, учасників в розумінні Цивільного кодексу України, членів такої організації, працівників, окрім оплати їхньої праці та нарахування єдиного соцвнеску, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб, установчі документи якої передбачають передачу активів одній або кільком неприбутковим організаціям відповідного виду, або зарахування до доходу бюджету у разі припинення юридичної особи, у разі її ліквідації, злиття, поділу, приєднання до або перетворення. І обов'язковою умовою також є те, що така організація має бути внесена контролюючим органом до реєстру неприбуткових установ та організацій.
Згідно підпункту сто тридцять три чотири один Податкового кодексу України, новостворені організації можуть вважатися неприбутковими з дня їх реєстрації, якщо подадуть в установленому порядку документи для внесення до реєстру неприбуткових організацій під час реєстрації або протягом десяти днів з дня держреєстрації та будуть внесені до цього реєстру, про що видасться витяг. Якщо ж організація не подала реєстраційну заяву в десятиденний строк, то на період із дати держреєстрації до дати включення до реєстру неприбуткових установ та організацій їй доведеться відзвітувати як платнику податку на прибуток на загальних підставах. Варто розуміти, що неприбуткова організація – це не якийсь окремий вид підприємства, установи або організації, а виключно податковий статус юридичної особи на загальній системі оподаткування, який набувається після внесення інформації про неї до реєстру неприбуткових організацій. До реєстру можуть потрапити тільки ті юридичні особи, які відповідають ознакам, встановлених під пунктом сто тридцять три чотири два Податкового кодексу України, а саме, що доходи, прибутки неприбуткової організації використовуються виключно для фінансування видатків на утримання такої неприбуткової організації, реалізації мети, цілей, завдань та напрямів діяльності, визначених її установчими документами. Таким чином, з метою збереження неприбуткового статусу протягом усієї своєї діяльності благодійна організація повинна не розподіляти отримані доходи або їх частину серед засновників, членів, працівників, членів органів управління та інших пов'язаних з ними осіб, використовувати прибутки, доходи виключно для фінансування видатків на її утримання, реалізації мети, цілей, завдань, визначених її установчими документами. Для благодійної організації це, зокрема, означає, що вся її діяльність повинна відповідати вимогам закону України про благодійну діяльність та благодійні організації. Отже, треба суворо контролювати напрями використання ресурсів неприбуткової організації, також її власного капіталу. Вона не може формувати прибуток та розподіляти його між засновниками. Це, до речі, сприяє специфіку ведення бухгалтерського обліку неприбутківцями. Їх фінансовий результат завжди повинен дорівнювати нулю. І лише в разі виконання усіх цих умов неприбуткові організації не є платниками податку на прибуток. Звертаю вашу увагу на те, що законом України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять один двадцять дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм На період дії воєнного стану підрозділ чотири «Особливості справляння податку на прибуток підприємства» розділу двадцять «Перехідні положення» Податкового кодексу України оновлено, зокрема, доповнено новим пунктом шістдесят три. Так, відповідно до цього пункту, на період дії правового режиму воєнного надзвичайного стану не вважається порушенням вимог пункту сто тридцять три чотири Податкового кодексу України передача майна, надання послуг неприбуткової організації, використання доходів прибутків неприбуткової організації для фінансування видатків, не пов'язаних із реалізацією мети, цілей, завдань, напрямів діяльності, визначених її установчими документами, за умови, що такі послуги, майно добровільно будуть перераховані, надані, передані Збройним силам України, Національній гвардії України, Службі безпеки України, Службі зовнішньої розвідки України, Державній прикордонній службі та низки інших підприємств, організацій, що перелічені у новому пункті шістдесят три. Щодо інших податків неприбутківців розглянемо трішки детальніше. Положення пункту сто тридцять три чотири Податкового кодексу України не містять заперечень щодо перебування неприбуткової організації у реєстрі платників податку на додану вартість. Тому, якщо неприбуткова організація має зареєструватися або бажає зареєструватися платником П Д В, це ніяким чином не впливає на статус неприбутковості. Зауважимо, що якщо за останні дванадцять місяців обсяг оподаткованих операцій досягає один мільйон гривень без П Д В, то виникає обов'язок зареєструватися платником такого податку. Тому треба слідкувати за обсягом операцій відповідно до підпункту сто дев'яносто сім один п'ятнадцять Податкового кодексу України, а саме за операціями, що підлягають оподаткуванню за ставками двадцять, чотирнадцять, сім відсотків, за нульовою ставкою та звільнення або умовно звільнення від оподаткування П Д В. Тож, якщо благодійна організація буде реалізовувати товари, послуги за кошти або передавати їх на безоплатній основі, обсяги таких операцій будуть включатися до розрахунку обсягу операцій з метою реєстрації платником П Д В. Але по даному питанню внесено зміни Законом України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять один двадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів щодо дії норм на період дії воєнного стану. Саме доповнено підпункт шістдесят дев'ять дванадцять підрозділу десять двадцятого розділу Податкового кодексу України, за яким операції, передбачені підпунктом сто дев'яносто сім один п'ятнадцять, що здійснені протягом дві тисячі двадцять другого року громадськими об'єднаннями та або благодійними організаціями, не включаються такими організаціями при виключ-, при загальним, при визначенні загальної суми для обов'язкової реєстрації платником П Д В, відповідно до статті сто вісімдесят один цього кодексу.
Неприбуткова організація належить до суб'єктів господарювання, тому на неї поширюються вимоги закону про ер ер о. Якщо неприбуткова організація здійснює розрахункові операції, вона повинна застосовувати реєстратор розрахункових операцій. Тобто, якщо організація буде продавати за готівку або з використанням платіжних карток продукцію, товари, запаси, то в таких випадках вона повинна застосовувати ер ер о. А ось при отриманні готівкою чи картками благодійних чи членських внесків ер ер о не потрібен, так як сплата внесків не є розрахунковою операцією. Мито. Такий податок сплачується неприбутковими організаціями на загальних підставах, якщо вони здійснюють експортні чи імпортні операції. Тобто неприбуткові організації можуть здійснювати зовнішню економічну діяльність на загальних підставах. Податок на майно неприбутківці сплачують у разі наявності майна, об'єкта оподаткування. Правила справляння податку на майно визначені розділом дванадцять Податкового кодексу України. Відповідно до статті двісті шістдесят п'ять Податкового кодексу України, податок на майно складається з податку на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, транспортного податку та плати за землю. Щодо транспортного податку для неприбутківців пільг теж не передбачено. Якщо благодійна організація матиме у власності автомобіль, що є об'єктом оподаткування, то транспортний податок декларується і сплачується на загальних підставах. До речі, немає і обмежень для неприбутківців у тому, щоб володіти автомобілем будь-якої вартості. Щодо акцизного екологічного податку, рентної плати, то формально неприбутківці також не звільнені від сплати таких податків. Просто вони виникають лише при здійсненні певних операцій або певної діяльності, наприклад, при здійсненні шкідливих викидів, користування надрами, природними ресурсами. Як правило, неприбуткові організації не здійснюють таких операцій і не здійснюють такої діяльності, тому зі сплатою таких податків на практиці не стикаються. Статус неприбуткової організації виключає можливість реєструватися платником єдиного податку, тож неприбуткова організація не може сплачувати єдиний податок. Так, тепер детальніше про джерела формування доходів і адміністративних витрат. Кошти благодійні організації отримують в основному у вигляді пожертвувань, про що повинні бути використані за призначенням. Для надходження пожертвувань благодійна організація може написати лист про прохання надання допомоги із зазначенням, куди конкретно будуть спрямовані кошти, що надійдуть. Благодійниками можуть бути як юридичні, так і фізичні особи. У підприємства, що надає допомогу благодійника, є можливість включити суму допомоги до витрат, що не перевищує чотири відсотки від оподаткованого прибутку за минулий рік. Понад цієї суми допомога у витрати не включається, а може бути здійснена лише за рахунок прибутку підприємства. Благодійна організація в процесі своєї роботи може отримувати кілька видів доходів – цільові, нецільові та пасивні надходження. Цільові – це кошти, допомога, благодійні внески, пожертви, які збираються і надходять лише на конкретну ціль. Наприклад, необхідно зібрати певну суму на лікування для хворої дитини. Особливість відображення в бухгалтерському обліку полягає в тому, що до тих пір, поки благодійна організація не виконає умов цих цільових надходжень, вони не визнаються доходом. Наприклад, якщо гроші збиралися на лікування хворої дитини, то до тих пір, поки вони не будуть перераховані на рахунок цієї дитини або на рахунок лікарняної установи, яка буде здійснювати лікування. Нецільові надходження – це кошти, які передані благодійній організації без зазначення конкретної мети. Наприклад, це можуть бути безповоротні фінансові допомоги від фізичних або юридичних осіб. На балансі відображаються як актив, оскільки визнаються як дебіторська заборгованість і одночасно визнаються доходом. Пасивні кошти – це кошти, які отримані фондом як відсотки банку, як дивіденди. Такі надходження відображаються у той період, коли приймається рішення про їх виплату, наприклад, виплата дивідендів за депозитом. Ще важливо зазначити, що джерелами формування активів благодійної організації не можуть бути кредити. Найважливішою різницею між зазначеними видами доходів полягає в тому, що цільові доходи можуть використовуватися тільки для досягнення зазначеної при передачі цілі, а ось нецільові і пасивні доходи можуть бути використані також для утримання фонду в цілому. Для прикладу, якщо у фонді є наймані співробітники, яким потрібно нараховувати зарплату, то її виплатити можна тільки кошти нецільових або пасивних надходжень. При цьому заробітна плата оподатковується у звичайному порядку та враховується як витрати організацій. На працівників благодійних організацій поширюється законодавство про працю, загальнообов'язкове соціальне страхування та соціальне забезпечення.
Благодійна допомога може надаватися також не тільки у вигляді грошових внесків, а у вигляді інших матеріальних благ, які можуть використовуватися фондом для виконання його цілей, або займаються продажем цих предметів для отримання фінансування, що знову ж таки йде на покриття досягнень цілей фонду. Наприклад, якщо фонд отримав матеріальну допомогу, скажімо, у вигляді комп'ютерів, і вирішив їх продати. Всі вторговані кошти повинні йти на закриття витрат організації, оскільки в такому випадку продаж не буде визнаний доходом, а отже і не виникне необхідність сплати податків. Для того, щоб така операція була чітко врахована, необхідно оформити акт приймання матеріальної допомоги, а також оформити бухгалтерську довідку за фактом продажу таких предметів. Чинне законодавство не забороняє благодійним організаціям отримувати і поворотну фінансову допомогу. Тобто вони можуть укладати такі правочини просто в силу своєї правоздатності, якщо в статуті немає будь-яких конкретних заборон чи обмежень. Поворотна фінансова допомога надається на безвідсотковій основі на підставі договору. Якщо протягом року її було повернуто, то це не вважається доходом і, відповідно, не оподатковується. Якщо ж поворотну фінансову допомогу не повернули за рік, вона вважатиметься доходом, з якого потрібно буде сплатити податок на прибуток у розмірі вісімнадцять відсотків. Коли ж на благодійному, на благодійній організації може з'явитися поворотна фінансова допомога? Для прикладу, на самому початку, поки робота фондів не ведеться, немає ніяких надходжень, а керівник прийнятий як найманий працівник, якому треба нарахувати, виплатити зарплату, сплатити відповідні податки. Тому керівника варто одразу перевести на роботу на громадських засадах, передбачивши відповідне положення у статуті. Ідеальний варіант, коли обов'язки керівника бере на себе засновник фонду. І засновник фонду на громадських засадах. Такі дії тоді допомагають уникнути необхідності оформлювати поворотну фінансову допомогу, щоб хоча б виплатити заробітну плату і сплатити податки з неї для найманого керівника. Тим більше, що відповідно до підпункту сто тридцять три чотири два Податкового кодексу України доходи неприбуткових організацій повинні використовуватися на реалізацію мети та цілей, а відповідно до частини третьої статті шістнадцять Закону України про благодійні організації розмір адміністративних витрат не повинен перевищити двадцять відсотків від річного доходу такої організації. Таким чином, будь-яку фінансову допомогу благодійна організація не може пустити лише на адміністративні витрати.
Детальніше про адміністративні витрати. Навіть незважаючи на те, що благодійна організація належить до підприємств, що не отримують прибуток і не розподіляють його серед своїх учасників, вона так чи інакше веде господарську діяльність. Створивши благодійну організацію, її засновники в майбутньому стикаються з питаннями виплати зарплати працівникам та іншими загальногосподарськими витратами, які виникають в процесі такої діяльності. Всі ці витрати Закон України про благодійну діяльність та благодійні організації називає адміністративними. Оскільки даний закон дозволяє витрачати на них не більше двадцяти відсотків від суми річного доходу, важливим є розуміння самого поняття доходу і того, які витрати можна віднести до критерію, до категорії адміністративних, а це витрати на оплату праці адміністративного апарату та іншого загальногосподарського персоналу, витрати на службові відрядження, витрати на обслуговування приміщень, ремонт опалення, освітлення, водопостачання, водовідведення, охорона, витрати на оренду, в тому числі оренда оперативних транспортних засобів, витрати, <clears throat> пов'язані з обслуговуванням транспортних засобів, такі як купівля паливо-мастильних матеріалів, ремонт, амортизація, організація та проведення благодійних заходів, концертів, зборів коштів і так далі, оплата послуг зв'язку, оплата за банківські послуги, витрати на врегулювання спорів у судах. За порушенням вимог закону і перевищення межі двадцять відсотків на адміністративні витрати органи Де Еф Ес можуть позбавити таку благодійну організацію статусу неприбутковості. Тобто доведеться сплачувати податок на прибуток підприємства на загальних підставах, а також сплатити податок на суму нецільового використання коштів у період з початку року по останній день місяця, в якому виявлено таке порушення, або з моменту визнання такої організації неприбутковою. Це визначено під пунктом сто тридцять три чотири три Податкового кодексу України. Окремо хочемо виділити благодійну організацію як податкового агента з податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Як зазначалося вище, коли <clears throat> благодійна організація виплачує фізичним особам дохід, такий як заробітна плата або винагорода за цивільно-правовими договорами, вона повинна утримати та сплатити до бюджету Пе Де Фе О вісімнадцять відсотків та військовий збір півтора відсотки за рахунок коштів такої фізособи працівника та подати звітність до контролюючих органів. Норми податкового кодексу, які звільняють від оподаткування Пе Де Фе О військового збору цільову благодійну допомогу, що надається резидентами, юридичними чи фізичними особами у будь-якій сумі вартості, а саме підпункт сто сімдесят сім чотири та підпункт сто шістдесят п'ять один дев'ятнадцять.
Якщо застосувати ці норми неможливо, то відповідно до підпункту сто сімдесят сім три Податкового кодексу України не включається до оподаткованого доходу сума нецільової благодійної допомоги, в тому числі матеріальної, визначена згідно абзацом один підпункту сто шістдесят дев'ять чотири один Податкового кодексу України станом на перше січня такого року. З першого січня дві тисячі двадцять другого року це, ця сума складає три тисячі чотириста сімдесят гривень. Сукупно за рік одній фізичній особі від одного податкового агента. Тобто ця сума не оподатковується П Д Ф О військовим збором. У разі, якщо сума нецільової благодійної допомоги перевищує три тисячі чотириста сімдесят гривень, то оподатковується тільки сума перевищення. Відповідно, в об'єднаному звіті Є С В, а саме в додатку чотири Д Ф, також маємо усе відобразити по кожній фізичній особі окремо. Сума неоподаткованої цільової допомоги вказується з кодом сто шістдесят дев'ять благодійна допомога, а сума перевищення з кодом сто двадцять шість як додаткове благо. Відповідно до підпункту сто шістдесят п'ять один тридцять дев'ять Податкового кодексу України до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку не включається вартість подарунків у частині, що не перевищує двадцять п'ять відсотків мінімальної заробітної плати в розрахунку за місяць, встановленої на перше січня звітного податкового року. <clears throat> У дві тисячі двадцять другому році ця сума складає тисячу шістсот двадцять п'ять гривень. При цьому, якщо вартість подарунків перевищує вказаний розмір, то сума перевищення включається до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку як додаткове благо і оподатковується П Д Ф О і з урахуванням положень пункту сто шістдесят чотири п'ять. Хочу ще зазначити зміни до правил оподаткування благодійної допомоги, внесених законом України від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять один двадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану, а саме до пункту сто шістдесят п'ять один статті сто шістдесят п'ять Податкового кодексу України. А саме, що сума допомоги звільняється від П Д Ф О, якщо її виплачено благодійниками, у тому числі благодійниками фізичними особами в порядку, зазначеними законом України про благодійну діяльність та благодійні організації, протягом дії правового режиму воєнного чи надзвичайного стану на користь учасників бойових дій, військовослужбовців, резервістів, військовозобов'язаних та працівників Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки України, Державної прикордонної служби України. Весь перелік можна подивитися у підпункті сто шістдесят п'ять один п'ятдесят чотири Податкового кодексу України, які захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, беруть безпосередню участь у відсічі збройної агресії та, е, забезпеченні національної безпеки, усунення загрози небезпеки державній незалежності України та її територіальної цілісності в періоді воєнного стану, перебуваючи безпосередньо в районах здійснення зазначених заходів. Працівників підприємств, установ, організацій, сил цивільного захисту, які залучаються та беруть безпосередню участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, перебуваючи саме в районах проведення бойових дій та у період здійснення бойових дій у порядку, встановленому законодавством або на користь членів їх сімей. Фізичних осіб, які мешкають або мешкали на території населених пунктів, де проводилися або проводяться бойові дії, та які вимушено покинули місце проживання у зв'язку з проведенням бойових дій в таких населених пунктах. Підпункт сто шістдесят п'ять один п'ятдесят шість Податкового кодексу України доповнено новим абзацом і стосується благодійної допомоги, яка надається міжнародними благодійними організаціями, їх філіями, представництвами, перелік яких визначається Кабінетом міністрів України. Тепер звільняється від П Д Ф О сума допомоги фізичним особам, які мешкають, мешкали на території населених пунктів, де проводилися, проводяться бойові дії під час воєнного стану та вимушено покинули місце проживання, тимчасово переміщені особи, у зв'язку з форс-, з форс-мажорними обставинами, в тому числі у зв'язку з введенням воєнного стану чи надзвичайного стану, підтвердженим у встановленому законом порядку. Відповідно до нового підпункту В пункту сто сімдесят сім два Податкового кодексу України не включаються до оподаткованого доходу цільова або нецільова благодійна допомога, що надається платнику податку, який постраждав внаслідок збройної агресії Російської Федерації в період дії правового режиму воєнного стану. У цій нормі немає обмежень щодо території мешкання людини, проте міститься така вимога. Благодійна допомога, що надається на зазначені цілі, повинна розподілятися через державний або місцевий бюджет, або через банківські рахунки благодійних організацій Товариства Червоного Хреста України, внесених до реєстру неприбуткових організацій та установ. Як бачимо, тема неприбуткових організацій є досить масштабною і охопити одним записом усі моменти просто неможливо. Але надіємося, що основну інформацію нам вдалося висвітлити. До нових зустрічей!